Сонце пече, кондиціонер ледве справляється, на вулицю виходити страшно навіть на хвилинку, саме тому сьогодні ми готуємо те, що рятує в будь-яку спеку – домашній пломбір. Ніжна ваніль, насичений шоколад і, увага, усе це в хрусткому шоколадному конусі, який ми зробимо за допомогою кулінарного мішка. Смачно, просто, саме те, що нам і потрібно. Тож, починаємо. Потрібно взяти 1 стакан вершків, обов'язково 33%, інакше нічого не вийде, та половину стакана згущеного молока. З такими пропорціями у вас вийде морозиво зі смаком нашого дитинства. Якщо ви хочете менш солодкий варіант, тоді згущенки можна додати трохи менше. І так, у мене 500 грамів вершків та 370 грамів згущенки. Не плутайте з мілілітрами. Якщо у мілілітрах, то 300 мл вершків та 150 мл згущенки. В окремій ємності починаю збивати вершки. І ось саме така консистенція нам і потрібна. Додаю згущенку. Її можна перемішати ложкою або міксером на дуже маленьких обертах. І тепер смак дитинства. Екстракт ванілі, 1 чайна ложка. І все, більш нічого не потрібно, якщо вам подобається саме вершковий пломбір. Наливаю кондитерський мішок, але зручніше було б використовувати невеличкий кувшинчик. Якщо вам більше до смаку шоколадний пломбір, тоді візьміть трохи теплих вершків, додайте до них чорний шоколад, добре розмішайте і з'єднайте із вершковою сумішшю. Тепер зробимо шоколадні стаканчики-конуси для нашого морозива. Розкладаю молочний та карамельний шоколад по кондитерським мішкам і занурюю у дуже гарячу воду. Стаканчики із молочного шоколаду для вершкового морозива, а карамельні для шоколадного. Звучить вже досить смачно.
Наповнюю стаканчики морозивом і посипаю горіхами, які раніше подрібнила. Коли все готово, потрібно закрутити морозиво та закріпити зверху. Якщо у вас немає часу і вам навіть дивитися тяжко на всі ці мішечки, пропоную зробити ось так. Просто у контейнер виливаєте суміш і все буде так само смачно. Перекладаємо все у морозильну камеру мінімум на 6 годин. Час вийшов і давайте будемо куштувати. Я куштую, ви дивитесь та надихаєтесь. Морозиво гарно тримає форму, легко виходить з мішечка та дуже приємне на смак. Ні, не так. Дуже-дуже приємне на смак. Текстура кремова, гладенька, без кристаліків льоду. А ці горішки зверху обов'язково додайте. Шоколадний конус додає легкий хруст і робить подачу особливою. І ось подивіться, я тримаю його теплими руками, і у кімнаті висока температура, але ж мої руки залишаються чистими. Magic! А взагалі моє улюблене морозиво шоколадне. Тож, що тут можна додати? Шоколад, карамель, горішки – це бездоганно. Ну а якщо ви полінуєтеся та підете простим шляхом, у вас вийде така краса. Результат точно вартий зусиль. Дякую, що із всіх відео ви обрали саме моє, і пропоную подивитися дуже простий рецепт торта із готового морозива.